Акційна ціна на взуття зима-осінь. У нас тут двадцять кілограм першого сорту замість дві тисячі шістсот сімдесят. У нас акційна ціна до кінця місяця тисяча вісімсот гривень. Тільки яка велика класна вигода. Перша у нас зустрічається ось така класна чоловіча моделька. В дуже класному стані. Підошва також в дуже-дуже гарному класному стані. Наступна дитячі також у нас тут попадаються. Як я кажу, вічне взуття. Не промокає і теплесеньке, що дуже є важливе для малят. двадцять сьомий розмір. Ось так вони виглядають. Дуже гарнесенько. Ось такі сучасні хамел. Чоловічі також. Розмір тут не пишеться, всередині вже подивимось. Так, звичайно, попадаються класичні, ось такі гарні ботиночки. Якщо не помиляюсь, вони йдуть шкіряні. сороковий розмір. Такого сіро, сірого кольору. Наступні чоловічі ботиночки. Вони, можливо, також шкіряні, сорок четвертий розмір. Такого плану, збоку на замочку, і вони йдуть теплесенькі. Ще одні осінні. Тентекс. Ось такі. Жіночі, простесенькі. Цікава моделька. Зверху вони йдуть дуже м'ягесенькі, тобто ніжку не буде перетискати. Дуже гарненькі, простенькі. Так, дитячі також теплесенькі, дуже гарні. Ось такі. Підошву теж зараз покажу. Так. Ось такі тут туфлі. Вони йдуть легесенько-легесенько утеплені, якраз ідеально осінні варіанти. Так, з такою підошвою. Бачите, дефекти присутні. Це у нас йде перший сорт по акційній ціні тисяча вісімсот гривень до кінця місяця. Дуже гарні такі дитячі, гарнесенькі. Підошву теж бачите, в якому гарному стані. Зверху тут просто ниточка причепилася. Їм зовсім нічого, як ми кажемо, не бракує. Ще одні дитячі. Подивіться, високі, гарненькі, розмір двадцять шість, геокси. Тільки чуть-чуть легесенько ззаді підтертості. Все. По підошві, решту і по стану взуттю все супер. Так, жіночі, ось такі.
Ще одні. Кенгуру. Кенгуру. Ось такі також, бачите, підошва в ідеальному стані. Тримала продивлюсь, так, все супер. Тільки є легенький ось дефект. Трошки зачіплено. Все. Але якщо придивлятися. Наступні жіночі ось такі. Дуже м'ягесенькі. Ось така моделька ще. Пушком. Всередині теж легесеньке утеплення. Дитячі. Ось такі Ельза. Теж підошва вже стерта трішки. Показую зразу вам всі нюансики. Наступні ось такі жіночі, теж є дефекти. Тут. Ось такі. Так, акційна ціна у нас діє до кінця місяця. Ще залишилось зовсім трішки, декілька днів, щоб встигнути придбати за ціною тисячу вісімсот гривень замість дві тисячі шістсот сімдесят. Ось такі ще одні кенгурус. Можливо, погано вимовляю, але нічого. Ще всі спимо. Наступні ось такі жіночі підошва. Теж в гарному стані. Так. На такому малесенькому, низесенькому каблучку жіночі. Кажу, підошва. Ось в такому стані. Це реконт. І остання моделька. Ось такі жіночі. Бачите, вікова категорія у нас різноманітна, чоловічі та жіночі та дитячі. На хлопчика, на дівчинку. Для замовлення пишете своєму менеджеру або нам вайбер групу, щоб отримати саме цей лот за акційною ціною до кінця місяця тисяча вісімсот гривень.